Сезон родинних зв'язків, а по-народному кумівства, відкрито. На державні крісла всідаються сини, брати, племінники діючих та екс-депутатів, міністрів, суддів, прокурорів. Кумівство та привілеї для родичів держслужбовців уже давно стали яскравою ознакою української політики. Родинні зв'язки тісно зв'язують одразу декілька політичних поколінь.
Схеми придивилися на чиновників, які вже в оновленій владі, але ще продовжують жити по-старому. Син колишньої нардепки та міністра культури Оксани Білозір Андрій у політиці людина нова.
Пишається, що до Київради балотувався від рейтингової партії «Удар» і є в команді президента.
Коли Петро Порошенко пішов в президенти, то, звичайно, я був гордий з того, що я долучився до його команди.
Мати Артема Оксана Білозір є хрещеною Євгенії та Олександри, двох дочок чинного президента України. Через суспільну зайнятість обох спілкуються вони не дуже часто, але Оксана Білозір не обділяє увагою та подарунками своїх племінниць.
Мама досить є відповідальна, тому, звичайно, на всі свята, в першу чергу дні народження, також традиційні українські свята, релігійні, звичайно, вона приділяє увагу, тобто це і подаруночки. Останній раз, якщо я не помиляюсь, були подаровані вишиванки от, дівчатам.
На Миколаївщині прикладом міцних родинних зв'язків є брати Мерікови. Вадим є народним депутатом від партії «Батьківщина». Його рідного брата Артура Мерікова два місяці тому призначили керувати всією міліцією Миколаївської області.
До цього він був лише заступником начальника управління карного розшуку на Миколаївщині. Що ж змусило Київ призначити Мерікова керівником усіх міліціонерів в одній з найбільш криміногенних областей України?
Я думаю, что министру необходимо было опираться и выбирать из тех кадров, которым он доверяет.
По-братськи ділять владу в столиці і брати Бригинці. Старший Олександр Бригинець є чинним депутатом Верховної Ради від партії «Батьківщина».
Молодший Павло обрав фаворита місцевих виборів «Удар» і прийшов до Київради під номером дев'ятнадцять. Чи дісталося б прохідне місце у списку партії директору онлайн-телебачення «Браво ТВ» з середньою освітою, якби не впливовий старший брат у Верховній Раді? Запитуємо його власної думки.
У мене є старший брат. Я на нього дивлюсь. Він весь час знаходився в культурі, весь час знаходився в опозиції. Це мене дуже стимулювало, від цього нікуди не дінешся.
У політичній кар'єрі тридцятирічного Сергія Березенка теж не обійшлося без родинних зв'язків. Новопризначений керівник Державного управління справами президента України є племінником екс-нардепа губернатора Вінниччини Анатолія Матвієнка.
У політику Березенко потрапив за списками одіозного блоку мера Черновецького, який зробив його депутатом Київради ще у дві тисячі шостому. На останніх президентських виборах Березенко неформально очолював штаб Порошенка у Києві, а його дядько Анатолій Матвієнко – штаб в Івано-Франківській області. Цікаво є й те, що батько нового керівника ДУСі Іван Березенко має спільний бізнес із тридцятитрьохрічним Павлом Матвієнком, сином Анатолія Матвієнка.
Ну, він мені розказав, що таке політика, оскільки він займається політикою вже дуже давно. І зараз він фактично відійшов від активної, е, активної фази політичної в його житті. Він мене з нею познайомив. Ми з ним не перетинаємось, окрім як на сімейні свята за великим столом зі своєю родиною.
Засновник супермаркетів «Фуршет» Ігор Баленко вже був депутатом Київради минулого скликання. Тепер у політику він привів свого сина від першого шлюбу, тридцятитрьохрічного Артура. Навіть у Київраді їхні місця знаходяться поруч. Баленко-молодший зізнався виборчій комісії у відсутності вищої освіти, а в графі «Рід заняття» написав «фізична особа-підприємець». На своїй особистій сторінці у Фейсбуці новообраний депутат скромно хизується спільним фото, де він стоїть між Кличком і Порошенком. А на запитання журналістів про родинні зв'язки з Ігорем Баленком тікає, аргументуючи тим, що не хоче спілкуватися з пресою.
Я не буду ничего комментировать. Я не хочу, но имею право не хотеть.
Чому?
Я хочу кушать, а я не хочу ничего говорить.
Ну, ну...
Вот, знаете, нет ответа. Вот не буду я отвечать. Все.
А на запитання, чи є нормальним явище, коли політики приводять до влади своїх родичів, прокоментував це так.
Если на посадах, может быть плохо. Если ты на громадских посадах, что тут плохого? Я же зарплату не получаю.
Після Української революції гідності політики обіцяли змін. Але, як бачимо, кумівство і досі не викорінено. Вірус непотизму паралізує уже нових керманичів держави.